Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі шістнадцяте червня, чотириста сімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових атак від росіян не було. Тільки в сторону Одеської області вчора росіяни випустили два іранських дрона «Камікадзе», але їх збили ще на підльоті в сусідній Миколаївській області. Тому в Одеській області все відносно тихо, хоча декілька разів була повітряна тривога, під час якої одесити проклинають росіян. В сусідній Миколаївській області все теж відносно спокійно, якщо не рахувати збиті іранські мопеди. І вперше після довгої перерви ніде по Миколаївській області, включно з Очаковом, не було російських обстрілів. А от, на жаль, на Херсонщині вони не припиняються. І минулої доби загинуло дві людини від російських обстрілів, ще дві травмовані. Ну і також рівень води в Херсонській та Миколаївській області продовжує падати. В Миколаївській критичної ситуації вже давно нема, а в Херсонській люди вже навіть почали потроху заходити в свої підтоплені дома та дивитись, якої шкоди там наробили росіяни. Тому чекаємо на помсту від Зе Се У, яка неодмінно буде, і донатимо волонтерам гроші.